Нагороду вручає також делегат АФУ Юрій Кравченко.
І тому дійсно є певні проблеми у столиці. Так, тридцять чотири бали, я нагадаю, у Київ футзал і одинадцять балів. Повернувся, ну, очевидно, так. Технічна певна помилка, в тому числі є і Бевз у протоколі, але наскільки я орендований в Дніпровського атлетик футзал. Момент зараз, Щириця! Щириця! Залітає м'яч у ворота. Не впевнений я, що Юрій Щириця забив. Давайте у повторі подивимося. Так, намагався прибирати. У підсумку від е, Блонського бачимо ми це чудово на повторі. Залітає м'яч у ворота. Тож третя хвилина і, і в е, Келвіна, і в інших е, футзалістів. Масевич, Масевич, простріл! Де м'яч? Рафінья забиває! От воно продовження серії. Рафінья найкращий гравець попереднього місяця. Очевидно, до е, своєї коханої. Отже, сьомий гол. Хочемо вас долучатися до ініціативи від АФУ до зе ес у. Скануйте ку ар-код фурнітури. І зараз який момент, удар поперечина! У фурнітури дванадцять, перепрошую, футзалістів загалом заявлено і дев'ять універсалів. Троє воротарів. І зараз ще момент, удар, гол! Забиває фурнітура, два один стає рахунок. Блочно у кут воріт Бакінського пробиває Блонський на дев'ятій хвилині. Максима Літвінова поки що ми не бачили сьогодні на паркеті. Келвін фурнітури в цій ситуації і дісталося так неприємно. По Київ футзал він біля м'яча, ну, можливо, буде прямий удар, можливо, під удар Масевичу віддаватиме Келвін. Є прямий удар. Атака, моменти не вдається забити. М'яч на, Масе... на Келвіна. Зараз в атаці коломияни. Який момент для них? Бакінський. Вдало зіграв на останньому рубежі Ілля Бакінський. Вініну багато помилок. І тут вихід віч-навіч. Блащук проти Бакінського. Блащук. Через Щирицю. Продовжується розіграш. Завертаний. Владислав.
Запивахін, Запивахін пішов вперед, Запивахін. Є простріл! Ух! В бік Європи дві тисячі двадцять другого року. Перша жовта картка в нашому поєдинку. Владислав Мос. Гаврилюк, Гаврилюк, Гаврилюк пішов вперед, Гаврилюк, момент, який Бакінський рятує! От він золотий шанс, щоб не поступатися. Після першого тайму і Блонський за він свою роботу добре виконав. А тут Ліфер помилився, вихід два в два. Зараз удар і невлучна. Би його у ворота відправити. Знову Щириця з м'ячем. Удар! Ще одного автоголу ледь не сталося. Факти і мені ще люди, які з, зі статистикою досить добре дружать, написав. Рафіня, Рафіня, ще один удар. Скористатися пропозицією можна, написавши у Дірект Instagram сторінці Фовор Паркоду. Але тим часом момент який! Є удар по воротах, і це кр... І ще момент, Бакінський вдало діє на останньому рубежі. І Зварич продовжується атака, Зварич знову Кітор! І Зварич продовжується атака, Зварич знову Кітор! Кітор до... Зручна передача, тим не менш атака продовжується. Щириця, момент який! Щось накльовується у нас. І от зараз момент Гаврилюк, Гаврилюк, удар, Бакінський! Ледь не залітає м'яч у ворота. Ще нагода, невлучно. І ще один простріл. З кутового м'яч у ворота залітає. Нічого собі. Що не зовсім зрозуміло. Шукаємо рикошет. І знову Кіто. Київ футзал. І от зараз момент Келвін, удар від Келвіна! В захист іти, от у повторі бачимо, для команди абсолютного новачка Бакінський. Бакінський пробиває. Рафінья, Рафінья з м'ячем залишається. Рафінья! Є розіграш, удар! І знову м'яч не у воротах. І це знову Кітор. Але зараз давайте у повторі подивимося, чи знову Кітор. Себе засмутити. Масевич, Масевич пробиває! Знову Кітор! І порушує ті сходинці, ну а Київ футзал тридцять п'ять балів набере. Так, але п'ять фолів, нагадуємо.
Тут Блонський, Блонський з м'ячем, Блонський, удар! Масевич рятує свою команду. Де Масевич, Масевич, треба пробивати, удар від Масевича. Ще момент, Кітор! Дауді на останньому рубежі, два два, такий підсумковий рахунок сьогодні. Київ футзал грає в нічию з фурнітурою. Заохочуємо вас не перемикатися.
Під цим стягом наші воїни мужньо тримають оборону від російських окупантів.